Негода не вщухає. Сильні зливи та грози залишили мешканців семи населених пунктів без електропостачання.
На ранок сьогодні відключено у нас по області дев'ять населених пунктів, повністю тринадцять частково. Це коло ста трансформаторних пунктів по області. Найгірше постраждали це Галицький і Верховинський РЕМ. Ситуація ускладнюється тим, що такі погодні умови будуть ще тривати протягом двох-трьох днів до суботи.
До ліквідації негоди, кажуть енергетики, задіяно тридцять чотири аварійні бригади. Крім того, додаткову техніку. У посиленому режимі працюють і рятувальники. Наразі підтоплень ні присадибних ділянок, ні підвальних приміщень немає. Однак, зважаючи на те, що рясні дощі заливатимуть область до третьої ночі, підняття рівня води таки не уникнути.
У зв'язку з сильними дощами, які вже випадають протягом декількох днів на території нашої області, спостерігається підйом рівню води на річках Прут та Дністер близько одного метру. Проте до виходу річок на заплаву ще є залишок, тому поки що підтоплень від цих річок ми не очікуємо. Проте можливі підтоплення з маленьких потічків. В Тисменицькому районі можливе підтоплення, там дуже часто підтоплює населені пункти річка Ворона.
При дуже сильних зливах передбачають надзвичайники можливе формування місцевого та схилового стоку. В гірських районах існує загроза сходу селів. Прогнози до суботи невтішні. Синоптики передають штормове попередження.